О дев'ятій ранку біля входу в школу в черзі дванадцять людей. Валентина Стіхарна працює лікаркою. Прийшла отримати першу дозу вакцини від ковід.
Я, як то кажуть, перша поки стикаюсь з хворими, і ми ж не знаємо, хвора ця людина чи ні, тому потрібно себе захищати. Хвороби потрібно боятись, а вакцинуватись – це просто необхідно для нашого життя. Хронічні захворювання є, але все рівно прийнято рішення вакцинуватись.
У холі шостої школи охочі щепитися заповнюють згоду на вакцинацію. Після цього їм вимірюють тиск.
Перед щепленням е, проводимо опитування. Так? Проводимо опитування про захворювання, як себе почуває, вимірюємо температуру, даємо інформаційну згоду. Вони сідають і заповнюють. Там всі перечені, чим людина хворіє, згода, стан людини, все.
Михайло Крейтер прийшов отримувати другу дозу вакцини.
Мені треба їхати за кордон вже всередині цього місяця. І я дуже хвилювався, щоб мені, у мене було, був ковід-паспорт, бо інакше я не проїду через Польщу. Обов'язково. Навіть якщо мені не було їхати за кордон, я все рівно вакцинувався би, бо я привів сюди і свою жінку, вона буде вперше вакцинуватися. Це обов'язково. Я трохи хвилювався, що вона може бути не зареєстрована у Євросоюзі, але вже вчора мав таку інформацію, що Німеччина вже сприймає цю вакцину і можна їхати. Добрий день, дівчата.
Добрий день, присаджуйтесь, будь ласка.
Дякую.
Розслабте ручку. Так. Місце укола не чухати, не дряпати. Держіть, держіть крепенько, подержте. У коридорчику хвилин п'ятнадцять сидите, нікуди поки не уходите.
Флакони з вакциною зберігають на таких морозильних подушках. Без холодильника вакцину можна зберігати дві години, каже медсестра Наталія Марченко.
Нагріваємо до комнатної температури. Ну, в руках отак. Це бажано вводити вже більш комфортну температуру. Вакцина CoronaVac, производство Китай. Однодозна. В одному флакончику одна доза. Повторне щеплення через двадцять вісім днів.
Вакцинують у центрі всіх охочих, каже начальниця управління охорони здоров'я Кропивницької міськради Оксана Макарук.
Для якомога масовішого залучення населення міста Кропивницького до вакцинації проти ковід дев'ятнадцять розпочали вже в постійному режимі роботу Саме центрів масової вакцинації виїзних. Порядка п'ятнадцяти тисяч містян, саме містян вакциновані, але цього недостатньо, тому що показник це сімдесят п'ять відсотків населення. Ми бачимо, що нам ще багато є над чим працювати.
Центри вакцинації в Кропивницькому працюють у суботу та неділю з дев'ятої ранку до третьої дня. Анастасія Ковальова, Нікіта Шендеровський, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.